Уявіть собі, глибока ніч, безмісячне небо, легкий вітер з моря. І раптом земля тремтить, ніби звідкись з-під неї виривається сам диявол. Це не грім, це не шторм, це щось набагато зловісніше. Місто Бердянськ, південний схід України. Час без 15 хвилин північ. Дата 3 серпня 2025 року. І раптом вибух. Настільки потужний, що в радіусі 90 кілометрів від епіцентру люди відчувають запах горілого металу в повітрі. Густий темний дим піднімається в небо на висоту майже 50 метрів. Усе довкола завмирає. Люди вибігають на вулиці. Вікна дрижать, сигналізації скаженіють. А тепер увага! Під ударом опиняється один із ключових об'єктів російської армії на тимчасово окупованій території. Не просто склад, не просто казарма, це логістичний вузол, центр технічного обслуговування бойових машин, включно з танками. Стратегічно важлива точка, створена, щоб живити передову. І тепер вона у вогні. Гігантська база вартістю понад 5 мільярдів євро перетворюється на хаос за лічені хвилини. За даними розвідки, усе почалося із займання на підстанції. Електроенергія. 5 мегаватт, саме стільки вона подавала на об'єкт. А далі все пішло ланцюговою реакцією. Полум'я охоплює ангари, техніку, склади з боєприпасами, спалахи один за одним. У небі заграви немов салют, але це не свято, це загибель. Буквально за півгодини весь район лишається без електрики. Усе, що ще донедавна вважалося недоторкальним запасом, перетворюється на руїни. Але хто і як зміг завдати такого удару? Це що, просто випадковість? Чи, можливо, хтось провів ідеально сплановану операцію? Хіба це не надто точно? Хіба це не надто схоже на відплату? Поки Росія підраховує збитки, давайте повернемося на кілька хвилин назад. 22 хвилина 12 години ночі. 11 кілометрів північніше зруйнованої бази. Занедбаний пустир, висока трава, ніч, тиша. І посеред цього темного безмов'я щось ніби зійшло з кіноекрана. Військова вантажівка нестандартної конструкції, майже 6 метрів у довжину, трохи більше 2 метрів у ширину, висота близько 2 метрів. Об'єм внутрішнього простору понад 24 кубічні метри. Вантажний відсік надійно прихований від очей, але саме там лежить відповідь на всі питання. Всередині 5 бойових безпілотників. Українські дрону модель Switchblade 600, Кожен справжня машина-вбивця, створена не для розвідки, не для спостереження, а для точного ураження цілей. І все готове до старту. Годинник показує 29 хвилин 12-ї. На планшеті інтерактивна карта регіону. За сотні кілометрів звідти, під щільною кроною лісу, український оператор запускає команду. Сигнал зашифрований, переданий через захищений супутниковий канал. Двері вантажівки відчиняються безшумно, запускаються пускові контейнери. За кілька секунд перший зліт. Дрон піднімається в нічне небо майже беззвучно. Швидкість близько 110 км на годину. Висота польоту усього 45 метрів над землею. Це означає, його не видно, його майже не чутно. Він іде на межі технічних можливостей системи ППО противника. Але це тільки початок, тому що цей політ незвичайний. Це полювання, і дрон знає свою ціль.
Дрон летить низько, майже ковзає по рельєфу місцевості, ховаючись у вигинах доріг, між будівлями, за пагорбами. Електродвигун робить його практично безшумним, а спеціальне покриття знижує радіолокаційну помітність. Він буквально зливається з фоном. Це не просто дрон, це привид війни. Але найголовніше, він не один. На відстані приблизно 20 кілометрів кружляє ще один апарат – ретранслятор. Він забезпечує безперебійну комунікацію між оператором і атакувальним дроном, передаючи сигнали, обходячи перешкоди, уникаючи російських систем радіоелектронної боротьби. Навіть якби один із каналів зв'язку був заглушений, дрон би миттєво перейшов у автономний режим. Він не просто керований, він думає. У його програмному забезпеченні штучний інтелект, натренований для автономних атак і обходу перешкод. Це не іграшка, це зброя нової ери. Менш ніж за 10 хвилин польоту дрон досягає зовнішнього радіусу охорони російської бази, але в гру вступає друга машина, другий Switchblade. Запуск синхронізований у часі. Він бере на себе прямий маршрут, максимально швидкий і агресивний. Перший дрон відволікаючий, другий ударний. Кожен із них летить по власній траєкторії, але скоординовано. Це є ключова тактика – перевантажити системи стеження. Російська база, попри вражаючий арсенал, має обмеження. Центральна система ППО «Панцир С-1». Вона здатна відстежувати максимум 4 цілі одночасно в радіусі близько 35 кілометрів.
Але зараз у неї одразу два швидкорухомих об'єкти, і обидва майже невидимі. До того ж, на об'єкті розгорнуті електронні системи боротьби, зокрема станція «Красуха». Вона може глушити GPS, ламати канали передачі даних, створювати перешкоди для радарів. Але є проблема: чим більший радіус впливу, тим вища ймовірність того, що ти почнеш глушити власні системи. І саме це відбувається. Перешкоди, призначені для українських дронів, заважають роботі власних радарів. Панцир отримує збитий сигнал, кут захоплення цілі скаче, перехоплення запізнили, він стріляє, ракета вартістю понад 1,5 мільйона євро злітає в небо. І промах. Ціль занадто мала, занадто швидка, занадто низько. І до того ж уміє ухилятися, тому що на борту дрона американський інерціальний навігаційний блок. Він не покладається на супутники, не реагує на радіоелектронні перешкоди. Його орієнтація заснована на оптичних гіроскопах і внутрішніх сенсорах. Навіть у повній тиші без сигналу дрон знає, де він перебуває і куди йому потрібно. На екрані оператора у реальному часі тепловізійне зображення бази. Виокремлюються три потужні трансформатори, нагріті до майже 300 градусів Цельсія. Це серце об'єкта. Звідси живляться радари, прожектори, сервери, ремонтні роботи. Саме сюди і націлений другий дрон. На підльоті залишається трохи більш ніж 2 кілометри. Російські оператори в паніці, вони втрачають контроль над повітряною обстановкою. Електронна картина не складається, сигнали накладаються один на одного, тепловізори показують фантомні цілі. Система в буквальному сенсі перегрівається. Панцир випускає ще кілька ракет, але пізно. Він залишається без боєзапасу. Перезарядка займе найменше півгодини, але часу вже немає. Бій триває секунди. І тут у гру вступає третій елемент системи – рій. Дрони з'єднані один з одним лазерним зв'язком, не радіоканалами, а вузьконаправленими, такими, що не піддаються перехопленню лазерними променями. Вони спілкуються миттєво, передають один одному завдання і дані, і коли один дрон втрачає зв'язок, інші беруть на себе управління. Оператор в Україні бачить не один дрон, він бачить цілу систему, і вона діє злагоджено.
Один дрон відволікає, інший атакує, третій замінює канал зв'язку. Вони як єдиний організм, і проти цього вся складна й дорога російська техніка виявляється безсилою, тому що вона звикла воювати за старими правилами, а тут уже зовсім інша війна. На відстані трохи більш ніж 1 кілометра до цілі Switchblade виходить на фінальний відрізок польоту. Усередині бойова частина масою більш ніж 8 кілограмів. Вибухівка на основі RDX – високоенергетичного складу, застосовуваного в боєприпасах НАТО.
Усе прораховано від швидкості до кута заходу. Ціль – уразити трансформатор із точністю до пів метра. І тут відбувається те, що у звичайній операції могло б стати фатальною помилкою. Порив вітру, залишковий ефект від попереднього вибуху відхиляє дрон від курсу. Його зносить приблизно на 20 метрів убік. GPS-сигнал слабшає на 10%. В умовах щільного радіопридушення критичний момент. Російські оператори фіксують нестабільність у польоті. Командир ППО, бачачи шанс, віддає наказ: ще одна ракета йде в небо. Вона набирає швидкість більш ніж 4000 км на годину. У теорії вона мала б із легкістю наздогнати ціль. Але реальність складніша. Радіолокаційний супровід збито. Перевантаження на вході в режим наведення в умовах радіоперешкод не дозволяють захопити ціль точно. Ракета йде в молоко. Усе, що залишається в небі – димний слід. Панцер осліплений. І тепер абсолютно безпорадний. А Світчблейд не збитий, він адаптується. Автоматично переходить на резервну навігаційну систему. Інерціальна навігація, оптика, тепловізор. Спокійно, без збоїв, він коригує курс, наче нічого не сталося. Його завдання не просто дістатися до цілі, а зробити це так, щоб ефект удару був максимальним. На екрані оператора трансформатор, один із трьох. Яскрава пляма тепла на тлі темної інфраструктури бази. Операція виходить на фінішну пряму. І саме в цей момент Росія підключає ще один козир – мобільну станцію радіоелектронної боротьби. Вона миттєво забиває всі частоти, створює потужне поле перешкод. Український ретранслятор відключений. На частку секунди зв'язок між дроном і оператором переривається. Але це й було передбачено. Дрони миттєво переходять в автономний режим. Вони заздалегідь запрограмовані на такі сценарії. Їм не потрібна людина. Вони вже знають, що робити. Спрацьовує протокол рою. Лазерний зв'язок між машинами активується. Один із дронів бере на себе роль приманки. Він починає випромінювати активний радіосигнал, імітуючи агресивний захід на ціль. Російська ППО, збита з пантелику, знаходить саме його. Чотири ракети йдуть у небо. Вони слідують за хибною ціллю, яка лише куля з пластику і мікросхем, що не несе заряду. Поки вона відводить на себе удари, основний ударний дрон наближається до підстанції. Панцер розряджений. Перезарядка триватиме щонайменше півхвилини. В умовах атаки це вічність.
У командному центрі паніка. Офіцери кричать у радіостанції, які вже не працюють. Передача даних припинена, монітори мигають, сигналізація виє, а електропостачання на межі.
І тут настає остання фаза. На екрані оператора в Україні яскрава, стабільно сяюча пляма. Він зчитує телеметрію. До цілі менше 500 метрів, швидкість 180 км на годину, кут атаки 30 градусів, бойовий заряд активований. На підльоті на останніх 100 метрах дрон переходить у фінальний режим, пікіруючи рух із самонаведенням за тепловою сигнатурою. Це вже не просто дрон, це керований снаряд. Ударна сила сконцентрована в одну точку. Детонація програмується на точну відстань від цілі, не раніше, не пізніше. У момент максимальної ефективності. 11 година 40 хвилин вечора. Switchblade 600 виходить на фінальну атаку. Останні секунди, немов стиснута пружина часу. Дрон пікірує зі швидкістю майже 200 км на годину. Він знижується до висоти менше 10 метрів. На борту вибуховий заряд масою більш ніж 8 кілограмів, начинений RDX, однією з найпотужніших вибухових речовин у військовому арсеналі. На відстані близько 10 метрів від цілі автоматично активується детонатор. Він синхронізований з інерціальною навігацією та тепловізійним наведенням. Камера фіксує обриси цілі. Прямо перед ним серце бази. Підстанція напругою 110 кВт, що виробляє 5 МВт потужності. Вона живить усе – від освітлювальних щогел до радара і ремонтних маніпуляторів. Остання секунда. Дрон втискається в ціль. Спалах, вибух, хвиля вогню виривається вгору. Тиск на місці удару перевищує все, що може витримати навіть армійський бетон. Удар спрямований строго вниз, прямо в масивні трансформатори, наповнені оливою. За частки секунди кожен із них перетворюється на пекельну топку. Олива загоряється миттєво, створюючи ефект ланцюгової реакції. Вогонь здіймається на десятки метрів, полум'я забарвлює небо в отруйно-помаранчевий колір. І це тільки початок. Слідом детонують високовольтні лінії. Електричні розряди, схожі на штучну блискавку, перескакують через майданчик, обрушуючи металеві конструкції та розтяжки. Тонни сталі деформуються, опори падають. Тиск від вибуху виносить ворота, руйнує перегородки, валить навіси. А потім починається найстрашніше. Вибухова хвиля досягає складу з боєприпасами. Там, за даними розвідки, зберігалося не менше 50 тонн снарядів, ракет і пального.
Один за одним, немов доміно, вони починають детонувати. Кожен новий спалах потужніший за попередній. Спочатку серія хлопків, потім ніби хтось розкрив портал у пекло. Сотні яскравих розпечених точок у небі. Звук виходить за межу чутного. Все вібрує. Хвилі ударів відчуваються навіть за межами міста. Пожежа охоплює танковий ангар. Близько 10 бойових машин, включно з модернізованими Т-72, згорають повністю. Пальне спалахує, боєкомплекти рвуться всередині бронекорпусів. Кожна така детонація немов невеликий ядерний вибух. Уламки розлітаються на сотні метрів. Навіть бетонні укриття дають тріщини. Техніка перетворюється на покручені купи металу. Бази більше немає.
Всередині командного пункту темрява. Електрика відключена повністю. Сервера перевантажені й виведені з ладу. Програми оборони зависають. Термокамери сліпнуть від перегріву. Радіостанції мертві. Техніки блукають у суцільній темряві, спотикаючись об кабелі та уламки. Роботи-ремонтники замерли на місці. Усе зупинено. Усе. Тим часом на поверхні пекло. Полум'я сягає висоти більш ніж 20 метрів. Стовпи чорного диму здіймаються в небо, розтікаючись навколо. Його видно за десятки кілометрів. Запах горілого заліза, пластику, пального. Машини, що стояли за 200 метрів від епіцентру, вкриваються пухирчастою фарбою. Метал плавиться. Підсумки шокуючі. Повна втрата трьох трансформаторів. 15 одиниць бронетехніки знищені. Майже третина всієї боєкомплектної зони випарувалася. Збитки понад 10 мільйонів євро лише за мінімальною оцінкою. Але куди важливіше – це паралізація всієї бази. Термін відновлення не менше 2 діб, а на фронті це вічність. Логістика зупиняється, ремонт техніки неможливий, постачання боєприпасів перерване. А ще важливіше – деморалізація. Навіть офіцери, які бачили багато, не можуть повірити в те, як це сталося. Без жодної людини на місці, без шуму, без масованого авіаудару. Один дрон, один вибух, і вся система оборони обвалилася. Бердянська база більше не існує. Від стратегічного об'єкта, що коштував Росії мільярди, залишилися лише обвуглені каркаси й вирви. Усе, що забезпечувало ремонт, логістику та боєздатність десятків танків, знищене за лічені хвилини. Але головне не в руйнуванні. Головне, як саме це було зроблено.
Один вантажівка, кілька дронів, один оператор за десятки кілометрів. Жодних пілотованих літаків, наземних диверсантів чи масштабної артпідготовки. Тільки холодний розрахунок, технологія й точність. Ідеальний удар примара. Це нова війна, де сила вимірюється не масою, а інтелектом, де дрон вартістю кілька тисяч здатний обнулити цілу систему оборони, збудовану роками. Росія виявилася не готовою до такої реальності. Масивні ППО, радіоелектронна боротьба, бетонні укриття – усе це безсиле перед мобільною, малопомітною й автономною атакою. Це не просто удар, це сигнал. І не тільки для Москви. Світ побачив, як нова стратегія може кардинально змінювати правила гри. Малі, точкові, інтелектуальні удари можуть завдавати шкоди співмірної з цілою армійською операцією. Це не майбутнє, це вже теперішнє. Для України це не лише військова перемога, це символ, демонстрація технологічної переваги та стратегічного холоднокров'я, коли один точний постріл може обвалити всю систему противника. А тепер подумай сам, якщо такі удари будуть тривати, до чого все це призведе? І чи готовий хтось у Росії визнати, що на полі бою залишилася не просто техніка, а примари? Штучний інтелект, який не пробачає помилок. Пиши в коментарях, що ти думаєш про цю операцію. Чи був це відповідь долі, стратегія нового часу, чи технологічне попередження, яке вже неможливо ігнорувати? Подумай сам, якщо такі удари будуть тривати, до чого все це призведе? І чи готовий хтось у Росії визнати, що на полі бою залишилася не просто техніка, а примари? Штучний інтелект, який не пробачає помилок. Пиши в коментарях, що ти думаєш про цю операцію. Чи був це відповідь долі, стратегія нового часу, чи технологічне попередження, яке вже неможливо ігнорувати?